Вітаю, я Іван, це Штіль, і сьогодні я розкажу на прикладі ось цієї нової бензопили МС-382, як правильно обкатувати бензопилу і взагалі всю мототехніку компанії Штіль. Перше, що потрібно зробити, це прочитати інструкцію, а після цього приступати до роботи. Що стосується обкатки, ніяких обкаток на холостому, ніяких обкаток з прогазовками не потрібно. Пили готові, як і вся інша мототехніка Штіль, готова до експлуатації одразу з коробки. Прочитали інструкції, зібрали по інструкції, перевірили всі наявні елементи, такі як гальмо ланцюга, натягнули сам ланцюг, залили паливну суміш, правильну паливну суміш, залили масло чисте, адгезійне масло для змащування ланцюга. І головне, перші 5-6 баків паливних, да, наша пила набирає потужності, притираються всі, всі деталі, і головне не давати їй працювати, по-перше, на холостому, по-друге,